Вітаю! Іду зараз на ділянку, вирішив зазняти коротеньке відео, що зараз там з квіточками, що там відбувається, так що приємного перегляду. По дорозі до хатинки картоплі зустрів лелеку. Гарний дуже. Нас уже більше 1000 на каналі. Дуже-дуже вам дякую. Це дуже приємно, дуже неочікувано. Я сам не думав, що з цього всього щось схоже вийде. То я вам дуже вдячний, киця вам дуже вдячна. Всі дуже-дуже вам вдячні. Питали, де киця, як киця виглядає. З кицею все добре, киця поїла коло нас тут. Всі квіточки поприживалися, що мені переслали тоді. Там ще посадив 3 хризантемки. І з цією роботою не встиг. Роза дуже гарно цвіла і не встиг засняти. Вона вже обцвітає, треба обрізати її буде. І потім вона нові пусте і також буде гарно. Буде цвісти. Лаванда буде цвісти скоро. Тут ці два кущика також прийнялись, травичка прийнялася, лаванда цвісти буде. Сьогодні ми з вами пересікли відмітку на каналі вже більше 1000 чоловік. Це несподівано, як на мене, що от якось так це все пішло, що це вам подобається, ви це дивитесь, ви це коментуєте, це лайкаєте, це щось там, квіточки присилаєте і так далі. Це прям дуже приємно. І дуже вам дякую за підтримку, за ці всі коментарі, і за те, що ви дивитесь. Це дуже мотивує щось робити, щось знімати в цей нелегкий час, який зараз у нас в країні. Сьогодні була доволі така цікава ситуація. Після робочого дня вертався додому і зупинила мене сусідка. Сказала, що її сину, який зараз займається самим важливішим, що може бути в нашій країні, це боронить нашу землю.
Випадково YouTube запропонував відео. Він подивився і прям йому максимально приємно було. Такі прям відчуття, наче вдома побував. Він там і привіт передавав, і там і дякував, і так далі. І просив, щоб я там частіше відео викидував. І це прям максимально приємно. Дуже сильно мене це здивувало, що от наскільки великий YouTube, наскільки схожих відео дуже багато, і що цій людині показало це відео, і от якось так це все. Це максимально приємно. І я хотів би цій людині подякувати, бо завдяки таким людям, як він, ви можете дивитись це відео, я можу знімати це відео. І я уявляю, як хлопцям там складно зараз, як складно їхнім рідним, їхнім батькам. Бо війна до нас прийшла і в двір, і війна прийшла до нас в сім'ю також. І все одно, що коли людина подивилась щось якесь отаке, маленьке, коротеньке, як це відео, ну не це, ну і це, і попереднє, і так далі. І що це приносить хоч якусь радість, якусь мотивацію і так далі, з урахуванням того, що відбувається там на фронті, що відбувається тут, в цивільному житті, і всі прекрасно все знають. І я дуже хотів би йому подякувати за те, що він подивився, за те, що він робить, бо це саме важливіше. І просто побажати йому військової вдачі і сил, здоров'я, мотивації, щоб все було в нього добре. Прямо дуже дякую. Так, досняти біля лісу я не зміг те відео. Штатива розкис максимально, то зараз трошки відійшов. І хочу вам сказати 4 речі. Дякую вам велике, слава Україні, слава Збройним силам і слава морській піхоті.